Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогодні поговоримо про те, що хвилює мільйони українців за межами країни з першого січня та протягом дві тисячі двадцять шостого року в багатьох державах Європи набувають чинності серйозні зміни, які прямо вплинуть на життя наших громадян. Йдеться про соціальні виплати, легалізацію, міграційні правила, податки, навіть мобільний зв'язок, громадянство. Частина новин позитивні, частина не дуже, так скажемо, але головне зараз розуміти правила гри, щоб не втратити свої права, статус або допомогу. Розберемось, що змінюється, на що варто звернути увагу вже зараз. І в кінці відео поговоримо про те, що робити, якщо пенсіонер не пройшов ідентифікацію. Про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини, також на наш телеграм-канал. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Давайте почнемо з автоматичного військового обліку для українців за кордоном. Ви знаєте, що Кабмін України ухвалив це рішення про запуск, як вони називають, експериментального проекту. Про це ми з вами розмовляли в попередніх відео. Ця постанова Кабміну передбачає автоматичне взяття на військовий облік чоловіків, в тому числі тих, хто перебуває за межами України. Мета, як нам кажуть, це мінімізувати бюрократію, прибрати необхідність особисто звертатись до Т Ц К. Що це означає на практиці? На практиці багатьох українців підведуть під штрафи. Автоматичний облік – це внесення даних, ви знаєте, до військового реєстру без вашої фізичної присутності. Дані надходитимуть з державних реєстрів, міграційної служби, Міноборони та інших органів, які вже обмінюються інформацією між собою. Кого це буде стосуватись? По-перше, юнаків, які не стали на військовий облік у сімнадцять років. Після досягнення вісімнадцяти років вони автоматично отримують статус призовника. І також чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають зараз за кордоном і оформлюють або обмінюють паспортні документи. Тобто проходити В Л К або особисто з'являтись до Т Ц К вже не потрібно. Інші важливі зміни – це нові правила громадянства. Вони будуть діяти в деяких державах. І з першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні починають діяти ці зміни, зміни до законодавства, які вперше, можна сказати, визначають можливість множинного громадянства у визначених випадках. Це важливе рішення, я вважаю, для мільйонів наших громадян, які десятиліттями живуть за кордоном, наприклад, в Сполучених Штатах, Канаді, Європі, Ізраїлі та інших країнах. Отже, що змінюється, отримання іноземного громадянства більше не означає автоматичну втрату українського. Україна визнає кілька паспортів без адміністративних санкцій, водночас людина й надалі вважається громадянином України з усіма правами й обов'язками. Фактично, це легалізація реальності, яка давно існувала, і це також важливий крок до об'єднання глобальної української спільноти. Інше важливе нововведення – це податки для українців за кордоном. Що потрібно знати? Українці, які працюють за межами країни, зобов'язані декларувати доходи, але повторно платити податки в Україні не потрібно, якщо вони вже сплачені в країні проживання.
Як це працює? В декларації зазначається країна податкового резидентства, вказується сума податків, сплачених за кордоном, оподатковується в Україні лише той дохід, який не був оподаткований за кордоном. Ну і тут важливо, що соціальна допомога від іноземних держав не вважається доходом, обмін фінансовою інформацією між країнами здійснюється виключно з податковою метою. З першого січня Україна приєднується до європейської політики Roam Like at Home. Що це означає на практиці? Дзвінки, ес ем ес та мобільний інтернет в країнах ЄС без класичних роумінгових націнок. Тобто українські сім-карти працюватимуть майже так само, як у межах України. Не потрібно купувати місцеві сім-карти. Ну і важливо, що мобільний інтернет може мати також ліміти добросовісного користування, тож уважно стежте за кількістю гігабайтів. Наступні зміни в Німеччині. Тут жорсткіші правила соціальних виплат і міграції. Зараз Німеччина готує масштабну реформу соцвиплат, і з дві тисячі двадцять шостого року, ви знаєте, основні зміни: за три неявки до центру зайнятості повне припинення виплат, два пропуски зустрічі мінус тридцять відсотків допомоги, і під загрозою також може опинитись компенсація житла. Окрім цього, Німеччина посилює зараз міграційне законодавство, швидше депортації, спрощене визначення безпечних країн, скасування державного адвоката у справах про депортацію. Польща скасовує спеціальний статус для наших громадян. Вона планує відмовитись від спеціального статусу для українців, запровадженого, ви знаєте, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І з дві тисячі двадцять шостого року українців розглядатимуть на загальних умовах, тобто як інших іноземців. Що це означає? Для соцвиплат і медицини потрібна вже офіційна робота та внески. Програма вісімсот плюс лише для тих, хто працює, платить страхування, перехід від гуманітарної моделі до стандартної міграційної. Також Польща переходить на повністю електронний документообіг, підвищує штрафи за відсутність автострахування і запроваджує цифрові карти перебування. Наступні важливі новини з Франції. З дві тисячі двадцять шостого року Франція вводить обов'язковий громадянський іспит для тих, хто подається на багаторічний дозвіл на проживання, карту резидента чи громадянство Франції. Без складання цього іспиту подача документів буде неможливою. Молдова та Чехія. Тут є хороші новини. Молдова продовжує тимчасовий захист для українців до березня дві тисячі двадцять сьомого року з доступом до житла, медицини та освіти. Ну а Чехія автоматично продовжує візи толерантності у дві тисячі двадцять шостому році без повторної подачі документів.
Тобто, друзі, як підсумок, світ змінюється і правила для українців, ви бачите, за кордоном також змінюються. Десь умови стають жорсткішими, десь навпаки з'являються нові можливості. Головне зараз бути проінформованими, не пропускати важливі дедлайни та вчасно адаптуватись. Напишіть в коментарях, в якій країні ви зараз проживаєте, чи достатня для вас допомога, чи плануєте ви повертатись в Україну після війни. І остання важлива тема для багатьох наших громадян також за кордоном – це ідентифікація пенсіонерів, що робити, якщо ви не встигли її пройти. Особливо складна ситуація в тих, хто перебуває за кордоном, чи на тимчасово окупованих територіях, або має лише смартфон і не дуже впевнено почувається в цифрових сервісах. Ідентифікацію, ви знаєте, необхідно проходити до тридцять першого грудня, після чого її потрібно повторювати щороку. З'являються повідомлення на кшталт «Ви не ідентифіковані». Згідно з наданою вами інформацією, ви не ідентифіковані як отримувач пенсії або страхової виплати. Що робити в таких випадках? Найчастіша причина – це неправильно обраний вами тип виплати. Наприклад, людина фактично отримує державну соціальну допомогу, це там виплати за інвалідність з дитинства, але під час заявки обирає пенсію. Що вам потрібно зробити? Подайте заявку повторно, уважно обравши правильний тип виплати соціальну допомогу замість пенсії. В більшості випадків це одразу вирішує проблему. Якщо це не допомогло, звертайтесь до Пе Еф У, телефон гарячої лінії – це нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три або звернення через електронну пошту та особистий кабінет. Українці, які перебувають за кордоном, можуть пройти ідентифікацію декількома способами. Нагадаю, це через портал Пенсійного фонду України, через застосунок Дія, або особисто прийти в консульство України, отримати довідку про підтвердження особи і передати її до Пенсійного фонду України поштою або через електронний кабінет. Перевірити статус вашої заявки в розділі відеоідентифікації. Зробіть скріншот, що ви були на зв'язку в призначений час, це ваше підтвердження. Чи перевірте папку спам, можливо, лист про перенесення часу потрапив туди. Напишіть звернення через електронну пошту або портал Пенсійного фонду з проханням призначити нову дату. Головне не панікувати, фіксувати свої дії і пам'ятати, якщо ви намагались пройти ідентифікацію, пенсію не можуть забрати безпідставно, краще пройти процедуру ще раз, вашу пенсію не можуть забрати безпідставно. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях, також питання. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.